Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, контакти є. Opel Zafira B. Так, дванадцятий рік, вісім триста ціна, один і сім дизель на механіці, пишуть суперстан, сто дев'яносто сім пробігу. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті двадцять сім пробігу, два і нуль дизель на механіці в максимальній комплектації, вісім сімсот п'ятдесят ціна. Тут контакти. Так, клімат-контроль. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max. Так, дев'ятий рік, вісім сто ціна, два і нуль дизель на автоматі, комплектація Titanium, сто тридцять вісім оригінального пробігу в рідній фарбі. Так, кого цікавить, телефонуйте. Форкоп також є.
Citroen C чотири Grand Picasso з додатковим комплектом резини. Це дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу. Ексклюзив комплектація, двохлітровий дизельний двигун. На механіці ціна сім п'ятсот п'ятдесят, контакти є. Панорамний дах, комбінований салон, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятого року, автомобіль без підфарбувань, одинадцять тисяч ціна, один і шість дизель на механіці, повністю обслужена, двісті тридцять сім пробіг. Opel Zafira B, це одинадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і шість бензин, механіка, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо.
Не заробив, наживу на
Так, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Grand Scenic. десятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, шість сімсот дев'яносто ціна, контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу. Так, кондиціонер. Форкоп та парктроніки є. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість газ, бензин, шість сто п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Форкоп та парктроніки є. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, двісті сімнадцять пробігу, сім дев'ятсот ціна, це один і шість дизель на механіці, сім місць. Тут контакти.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Mazda п'ять мінівен. Семимісна. Це дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот ціна, два і нуль дизель на механіці, двісті сорок три пробігу. Зараз запитаємося. Добрий день, я вибачаюсь, а можете продиктувати ваш номер телефону для людей?
Для людей. А наш е, а нуль шість сім сім нуль дев'ять сім дев'ять шість сім.
Продиктуйте, будь ласка. нуль шістдесят сім сім нуль дев'ять сім дев'ять шість сім. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію по машині. Renault Grand Scenic. десятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці. Є все. Зараз запитаємось номер телефону. Добрий день, продиктуйте, будь ласка, номер телефону, ваш контактний. Так, зараз. Так, контактний номер телефону. Який це? Оцей, ага, нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят один вісімдесят п'ять сімдесят шість. Це два автомобілі в одного власника, показую інший. Сірого кольору. Це дванадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і шість дизель на механіці. десять тисяч ціна. Контактні дані ті самі. Так, тут на безключовому доступу. Є підігрів сидінь, салон комбінований. Чистий охайний салончик. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника.